Друзі, вітаю! Слідувати за Ісусом Христом, бути учнем або ученицею Ісуса Христа вартує певної ціни. І я б хотіла сьогодні розпочати з двох запитань. По-перше, я хотіла б запитати у кожного з вас, чого вам вартує в вашому особистому житті слідування за Ісусом Христом? А друге запитання також хочу задати і також хочу попросити, щоб ви написали відповідь в коментарях. Якої ціни ви боїтеся заплатити, щоб слідувати за Ісусом Христом? Якщо, звісно, така ціна є, якої ви боїтеся заплатити за слідування за Ісусом Христом. А сьогодні ми будемо читати з вами Євангеліє від Луки, 14 розділ з 25 по 33 вірш. Ішло за ним, за Ісусом Христом, багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, усі, хто побачать, не почали б сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ні, то як той ще далеко, йшле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відрічеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ісус Христос каже, що учнівство Ісуса Христа вартує ціни. Так, це ціна не грошима. Ісус Христос не продає свої уроки. І тим не менше, Ісус Христос говорить, що учнівство у Ісуса Христа вартує усього життя, вартує зміни усього життя, вартує любити Ісуса Христа більше за все в своєму житті, тобто змінити пріоритети своєї любові в житті. Йти за Ісусом Христом, бути учнем або ученицею Ісуса Христа вартує того, щоб переносити певні страждання і проходити певний сором. Ісус Христос так каже. Ісус Христос взагалі дуже відверто говорить про те, що слідування за Ісусом Христом – це виклик, що слідування за Ісусом Христом – це певний шлях, який вартує, який коштує певної посвяти, певної свідомості. Це учнівство, яке змінить усе життя. Ісус Христос дуже відверто про це говорить. Ісус Христос не обіцяє чогось, що буде нереальним. Ісус Христос навпаки каже реально, чим стикнуться і зустрінуться учні, які слідують за Ісусом Христом. Ми вже два відео поспіль розмірковуємо над цим уривком. Взагалі ми читаємо, я нагадую, 6 розділ Євангелія від Луки, і ми з вами, скажімо так, прийшли до цього тексту, щоб розмірковувати про учнівство.
у Ісуса Христа, тому що в 6 розділі ми саме і читаємо про учнів Ісуса Христа, щоб більше зрозуміти цих людей, щоб більше зрозуміти своє учнівство у Ісуса Христа. Ми з вами і читаємо цей текст, і потім будемо повертатися до 6 розділу. Тож ми з вами вже два відео розмірковуємо над цим текстом, сьогодні третє відео. Хто не дивився перші два, закликаю подивитися, а сьогодні з вами будемо розмірковувати над притчею, яку Ісус Христос розповідає, щоб пояснити принцип учнівства у Ісуса Христа. І тут я хочу зазначити, що людина, яка не є учнем Ісуса Христа, вона не є християнином. І людина, яка не є учнем Ісуса Христа, вона не може бути в Царстві Божому. Тож бути християнином і бути учнем Ісуса Христа – це синоніми. Тож кожен з нас, хто вважає себе християнином, має бути учнем Ісуса Христа. Хто ще не є християнином, Ісус Христос закликає стати його учнем для того, щоб ми ввійшли до Царства Божого, щоб ви війшли до Царства Божого та мали б вічне життя. І сьогодні читаємо притчу і розмірковуємо над притчею Ісуса Христа щодо учнівства у нього. З 28-го вірша. «Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення». Ну, я думаю, в сучасному світі не кожен з нас будує вежу, але сьогодні ми будуємо свої кар'єри, будуємо бізнеси, будуємо певні проєкти щодо свого життя. І, скажімо так, не всі люди сідають і розмірковують на початку, що буде, якщо я буду будувати цей проєкт, цей бізнес, чи вистачить мені коштів, чи вистачить мені ресурсів. Але розумно зробити саме так. На початку сісти, провести певні дослідження і зрозуміти, чи маю я ресурси піти певним шляхом, чи маю я ресурси побудувати, як Ісус Христос каже, вежу. І далі Ісус Христос каже, щоб не вийшло так, щоб коли покладе основу і не зможете докінчити, усі, які побачать, не почали б сміятися з нього. Ісус Христос каже, що коли людина починає щось робити, не зрозумівши, чого їй це буде вартувати, і вона не зможе довершити, тому що спочатку не розрахувала свої можливості, не розрахувала, чи вистачить їй коштів на це будівництво. І Ісус Христос каже, що з цієї людини просто всі почнуть сміятися і почнуть говорити, що людина просто нерозумна. Вона розпочала будувати те, чого не може завершити. Вона розпочала проєкт, на який у неї немає ресурсів. Ця людина заявила про певні свої плани, але не може вона їх здійснити. Ісус Христос каже, що люди почнуть говорити, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. З якої причини не спромігся закінчити? Бо на початку не зрозумів саме, що він починає будувати, який проєкт він починає здійснювати, які ресурси він має долучити до цього проєкту, та чи є у нього такі ресурси. І дуже дивно, що Ісус Христос приводить цю притчу не до бізнесу. І Ісус Христос тут розмірковує не про наші земні якісь проєкти. Ісус Христос каже про навчання Ісуса Христа. Ісус Христос каже про учнівство у Ісуса Христа. Ісус Христос каже, що на початку слідування за Ісусом Христом людина має абсолютно свідомо уявити, чому вона слідує за Ісусом Христом, куди вона слідує за Ісусом Христом, чому вона слідує саме за Ісусом Христом та чого їй це буде вартувати. Коли ми з вами читаємо притчу про чотири землі в Євангелії від Матфія, 13 розділі, думаю, що всі християни дуже гарно знають цю притчу, там проводиться чотири землі і притча про сіяча і про реакцію людей на Слово Ісуса Христа, на Євангеліє Ісуса Христа, на самого Ісуса Христа. І там є люди, які три землі з чотирьох, три землі. Це люди, які пішли за Ісусом Христом, перші з радістю, дуже швидко, з радістю, з таким вау послідували за Ісусом Христом, і другі послідували за Ісусом Христом, і треті, тобто друга, третя та четверта землі, вони послідували за Ісусом Христом, вони сприйняли насіння Слова Божого, але вони потім почали залишати Ісуса Христа, тому що вони спочатку не розрахували, що слідування за Ісусом Христом – це не просто вау, це не просто емоції, це певні труднощі, це певне розуміння, чому я слідую за Ісусом Христом, це розуміння взагалі Євангелія. І ці люди, які на початку дуже неглибоко сприйняли Євангеліє, не глибоко сприйняли Ісуса Христа, взагалі не долучили свій розум, вони не полічили коштів, це притча, але вони не зрозуміли Євангелія, вони не зрозуміли Ісуса Христа. Їм здалося, що вони розуміють, але практика життя виявила, що вони не зрозуміли, вони залишили Ісуса Христа, і з Ісусом Христом залишилися тільки люди, яких в тій притчі Ісус Христос позначає як четверту землю, які, і там є характеристика цих людей, вони зрозуміли звістку про Царство Боже. Тобто вони на початку зрозуміли, на початку обдумали, на початку зрозуміли, чи готові вони платити цю ціну слідування за Ісусом Христом. Подивіться попередні два відео, не буду зараз повторювати перші характеристики щодо своїх учнів, які Ісус Христос говорить в цьому уривку. Ці люди на початку сіли і зрозуміли. На це ми маємо приділити час, усвідомити, хто такий Ісус Христос, зрозуміти, що означає слідувати за Ісусом Христом. Не просто так поверхнево, не просто так бездумно, не просто так легковажно, просто піти за Ісусом Христом.
Це найсерйозніший проєкт нашого життя – піти за Ісусом Христом, піти шляхом Ісуса Христа, піти за Сином Божим, піти тим єдиним шляхом, який веде до блаженства, до вічного життя і до вічного життя в Царстві Божого, до повноти Царства Божого. І тут хочеться мені сказати в воскреслому тілі. Тому що це не просто якесь примарне життя, це не просто якась подоба життя, це єдине істинне життя, для якого ми були створені. Треба на початку розрахувати. Бо це дійсно фіаско таке, коли людина починає йти за Ісусом Христом і потім залишає, тому що вона на початку якось собі по-іншому нереально уявляла учнівство Ісуса Христа. А я стільки не готова вчитися, а я не готова до таких змін, а я не готова проходити труднощі, а я не готова долати певний супротив в моєму житті щодо слідування Ісуса Христа. Я до цього всього не готовий або не готова. Я готова тільки до вау. І такі люди, на жаль, залишають Ісуса Христа. Такі люди, на жаль, не можуть слідувати за Ісусом Христом. Такі люди, на жаль, розчаровуються в Ісусі Христі, але насправді вони розчарувалися в собі і в своїй легковажності. Ісус Христос закликає нас до свідомого слідування за Ісусом Христом. Ісус Христос закликає нас до того, щоб ми почали своє слідування за Ісусом Христом не просто на емоціях, не просто, знаєте, зараз піду, а там розберуся, що буде. Якщо навіть так і трапилося, сьогодні Ісус Христос закликає кожного з нас поглиблюватися в розуміння Царства Божого, поглиблюватися в розуміння Євангелія, поглиблюватися в розуміння особистості Ісуса Христа. Такий підхід, щоб там зараз піду, а там розберемося. Взагалі це легко слідувати за Ісусом Христом. Що там складного? Просто вір. Говорю це з іронією, думаю, що ви почули цю іронію. Насправді це не так. Слідувати за Ісусом Христом – це найдорогоцінніший шлях, найскладніший шлях і найблагословенніший шлях, і він найнеординарніший шлях в цьому світі. Тому йти за Ісусом Христом ми маємо не просто несвідомо, не просто за компанію, не просто легковажно, не просто на емоціях. А як Ісус Христос і каже, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення. Я маю полічити кошти, тут тільки символ, тільки притча, я маю зрозуміти, чому я слідую за Ісусом Христом. І чого мені це буде вартувати. І піти за Ісусом Христом. І зрозуміти, що Ісус Христос вартує того, щоб слідувати за Ним.
Саме для цього ми з вами і читаємо Євангелія від Луки і взагалі інші книги Слова Божого разом, щоб нам поглиблюватися в Слово Боже, щоб нам розуміти Слово Боже, щоб нам розуміти Ісуса Христа, розуміти себе і змінювати своє мислення, щоб Дух Святий торкався нашого життя і нашого мислення. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, але ви дивитеся цей канал і дуже вам вдячна за це. Також, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, задавайте запитання, поширюйте це відео, тому що все це сприяє тому, що якомога більше людей дізнається про Ісуса Христа, читає Слово Боже, чує Слово Боже, розуміє і починає ще глибше любити Ісуса Христа та слідувати за Ісусом Христом. Нехай Господь благословляє кожного з вас.